Сьогодні покриття. Значить, пушером я відштовхую кутикулу. Обережно, плавними рухами не тисну на нігтьову пластину. Перекриваємо нігті базою. У мене база Strong від Fox. Вона ріденька, нею дуже зручно працювати. Невелику кількість набираю на кісточку і ось такими втираючими рухами втираю в нігтьову пластину. Це такий наш шар перший, по якому ми вже будемо вирівнювати нігтьову пластину. Коли втерли, тоді беремо більшу кількість бази. Я собі взяла ось таку тоненьку кісточку і невеличку каплю ставлю, відступаючи трошки від кутикули, і стягую до вільного краю. Мені тут багато не потрібно бази, тому що, в принципі, ніготь досить такий рівний. Мені залишається забрати лише ось цю сходинку, де є натуральний ніготь і відросле попереднє покриття. Пальчик клієнта я постійно собі кручу, щоб бачити, ловлю ось цей блік, якщо десь якась ямка, то, звичайно, додаю матеріалу. Перевертаємо ручку клієнта. Чекаю, щоб база самовирівнялась, можна допомогти собі, звичайно, тоненькою кісточкою, але тут на відео я цього не зняла, бо було мені незручно. Доправляю, ловлю цей блік і ставлю в лампу на повне просушування. Ніготь вказівного пальця я донарощувала акрогелем, теж перекриваю його базою для того, щоб вирівняти і було більш ідеальне покриття. Тоненько промазую базою. А мені потрібно знову ж таки забрати цю сходинку, беру на пензлик собі невелику кількість бази і доставляю там, де мені хочеться забрати ось цю сходинку. Все собі стягую, вирівнюю, оглядаю, ловлячи блік. На моменті, коли я зловила блік, який мені подобається, перевертаю руку клієнтки, щоб база досамовирівнювалась. Коли ще щось десь не подобається, підправляю тоненькою кісточкою і знову ж таки в лампу на повне просушування.
Колір, який ми будемо сьогодні покривати, ось такий соковитий від Valeri.
Перш ніж покривати нігті гель-лаком, я відштовхую кутикулу пушером, або можна це зробити апельсиновою паличкою. Це для того, щоб краще підійти до кутикули гель-лаком. Беремо гель-лак, топчемось на місці і підштовхуємо максимально близько до кутикули і стягуємо весь гель-лак до вільного краю. Не тиснемо на кісточку, робимо це плавно. Повертаємо палець клієнта і промальовуємо біля одного бокового валику. Перевертаємо в іншу сторону, відтягуємо собі боковий валик і промальовуємо біля другого бокового валику. Загладжую покриття.
Переходимо до іншого нігтя, робимо все те саме, беремо краплю собі гель-лаку, топчемось на місці і підштовхуємо максимально близько до кутикули, стягуємо до вільного краю біля бокового валика з одного боку. Бачите, я безіменним пальчиком відтягую собі боковий валик, з іншого боку промалювали і ставимо в лампу на повне просушування 60 секунд. Перший шар гель-лаку просох, беру пушер, відштовхую кутикулу і покриватиму другим шаром гель-лаку. Гель-лак набираю на кісточку і роблю все те саме. Топчусь на місці і максимально близько підвожу гель-лак до кутикули та до бокових валиків з обох сторін. Стараюсь зробити це максимально кісточкою з флакончика. Я собі кісточку перевертаю ось так і тоненьким пензликом набираю гель-лаку і довожу вже максимально близько до кутикули та бокових валиків. У мене на відео не дуже зручна кісточка, вона загруба. У мене є точно така сама, але з тоншим і довшим ворсом, я їх просто сплутала. Цією, не дуже зручно доводити гель-лак, але вже є, що є. Коли все довели, подивилися, чи все ок, і ставимо в лампу на 60 секунд. Далі у нас буде дизайн стемпінг, лак для стемпінгу від торгової марки Saga, пластини з дизайнами.
Лак для стемпінгу. Пластини. Ось цей малюночок ми обрали з клієнткою.
Ми обрали з клієнткою ось цей дизайн. І я чомусь для відео стемпінгу включила ліву руку, хоч робила цілий час праву. Беремо, значить, рідину для зняття гель-лаку або лаку, витираємо серветочкою, змоченою в рідині, штамп, малюнок і скрибок.
Написала майогні, що вона їхала там, знаєш, в Києві на повній версії, що я спиталася, звідки вона, мені казали, що з України, то всі казали, що в шоці.
Це потрібно обов'язково зробити. Беремо лак, Наношу лак тоненькою полоскою на краю нашого малюнку, скребком стягую лак по малюнку, швиденько беру штамп, забираю малюнок на штамп, прикладаю собі до нігтя і перебиваю одним плавним рухом. Малюнок у мене закороткий, в моделі довгі нігті, тому ми повторюємо ще раз процедуру. Рідиною для зняття лаку або гель-лаку витираю малюнок, штамп і скребок. Наношу лак для стемпінгу, скребком стягую лак по малюнку, забираю малюнок на штамп, приставляю, штамп прозорий, дуже добре видно, приставляю так, щоб мені пасував малюнок до того, який я вже перебила, перебиваю плавним рухом на ніготь, пальчиком собі або апельсиновою паличкою забираю склеєний малюнок з кутикулою. Перекриваю топом, у мене топ від pnb, супер глянцевий, перекриваю топом. Тут дуже важливо перекрити все повністю, щоб наш малюнок весь був перекритий топом, щоб не було ніяких ніде прогалин. І знову ж таки ставимо в лампу на повне просушування. Я повернулася до правої руки, там, бачите, вже дизайн на ній є. Перекриваємо всі нігті топом. Це наш ось цей кривий палець. Клієнтка зачепила мені топ, і мені прийшлося ще раз домальовувати топом і ще раз вирівнювати цей ніготь. Ставила якось в лампу і там здерла топ. Знову ж таки, топом, я вже говорила, топом можна вирівняти якісь погрішності. Якщо нерівномірно був нанесений гель-лак, то мінімальне вирівнювання топом допустиме. На цей палець, знову ж таки, я беру тоненьку кісточку, бо мені важко цією кісточкою, бачите, яка тут вм'ятина. Топ теж перевертаю. Топом собі все максимально вирівнюю, так, щоб мені подобалось. Забираю якісь горби і ставлю в лампу на повне просушування. Коли топ просох, як забрати оцей лак? Просто берете, змочуєте серветочку або ватний диск в рідині для зняття гель-лаку або лаку і це все гарно витираєте. Забирається все ідеально. Ось так виглядає манікюр. В кінці, по завершенню, даємо олійку. Олійки я наношу даній моделі багато, тому що в неї дуже суха шкіра, а вдома вона цього зовсім не робить.
Пил і залишки олійки я забираю вологою серветкою антибактеріальною. Я завершила свою роботу, манікюр готовий. Ось так виглядають руки моєї моделі. Якщо вам цікаве було відео, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!